8 годин, майже вечір, а я в бурсацькому логові, сиджу в кабінеті Пржевальського. Кабінет оточили викладач Керемес та Андрій Стецюк по кличці Звір. Вони хочуть змусити мене їздити на тепловозі за довбані 10 тисяч гривень в місяць, але я не здамся. Чуєте мене? Я не здамся.
Саме цей відривок з привітального відео їбаного ноунейма насторожив мене, я відразу ж зрозумів, що він дає всім нам знак, тож давайте розгадаємо всі таємниці, що приховує від нас їбаний ноунейм, і загалом весь цей щит. Як сказав сам їбаний ноунейм, він знаходиться в кабінеті у Пржевальського. Так названий кабінет номерується під номером 116. Якщо чесно, то вся ця будівля не така, як здається на перший погляд. Чим вище на поверх ти підіймаєшся, тим більш не по собі тобі стає, чим дальше ти йдеш по коридору, тим частіше починає битись твоє серце. Чесно кажучи, сам Пржевальський дуже давно там не працює, та й сумніваюсь, що він там взагалі був офіціально влаштований. Прошерстив мою базу даних, я знайшов деяку інформацію про нього. А саме те, що він приймав участь в суді. Судився, як ви вже всі зрозуміли, саме про право власності кабінетом, в якому він вичворяв несумісні з реальністю речі. Найнявши самого крутого адвоката в місті Козятин, Пилипчука Володимира Олексійовича. Якщо ви думаєте, що він один там робив, що хотів, то це не так. Ви тільки погляньте на кількість співучасників, це вже якесь ОБГ, більше ніяк і не скажеш. Мені страшно уявити, що там робилося на початку їхньої кар'єри, скільки трупів в холодному підвалі, скільки звичайних хлопаків стали андерграунд чи заспациками. Я вже декілька місяців не можу купити собі мівіни, жишки і всяких ніштячків. А все саме через нього, саме він не виплачує мені гроші за моє мовчання, саме через нього я не срав 2 місяці поспіль.
Кажется, я близок к разгадке.